20 років тому на Чернігівщину приїхали перші дві золоті медалі Олімпійських ігор. 2004 рік. Афіни. Найуспішніша олімпіада для нашої області. Два золота вибороли наші спортсменки, зокрема і важкоатлетка Наталія Скакун. Зі спортсменкою, яка 20 років тому стала олімпійською чемпіонкою і яка нині зараз тренерка, старша тренерка національної збірної з важкої атлетики Наталія Скакун, разом з нами на зв'язку. Пані Наталію, вітаю вас.
Доброго дня.
П'єдестал в Афінах. От про нього сьогодні ми згадуємо, тому що 20 років тому була ця подія. А чи пам'ятаєте ці відчуття?
Так, пам'ятаю ці відчуття, наче вони були вчора. Так, і коли дивилася цю олімпіаду, так само відчувала себе, наче я там присутня, наче знову це зі мною повторюється. Ці відчуття, мабуть, кожен із спортсменів, який проходив цей шлях від маленького до олімпійського п'єдесталу, кожен буде пам'ятати все життя. Так само і я, ці відчуття незабутні, так, гордість велика, що Україна на першому місці і лунає гімн, наш прапор піднімається, то велика гордість була, що Україна і в важкій атлетиці теж здобула золоту медаль.
Ви перша олімпійська чемпіонка саме з важкої атлетики, і та золота медаль далась дуже нелегко, ви тоді захворіли. От все ж таки про ці відчуття, як тоді боролися за цю медаль, що передувало здобуттю її?
Так, як ви кажете, я трошки захворіла перед виїздом на Олімпійські ігри, у мене піднялася температура, і ми туди їхали, думали, виступати нам чи не виступати, але вже на місці більш-менш я прийшла в себе, температура спала, і ми вирішили змагатися. Так? Дуже важко було в плані психологічному, тому що, як всі знають, це дуже велика відповідальність, коли ти потрапляєш на Олімпійські ігри, на тебе покладають якісь надії. Так само і зі мною було, так, я відчувала те, що за рік до Олімпійських іграх я на чемпіонаті світу виборола золото чемпіонату світу, так, установила свій рекорд в поштовху і, навірно, вперше в історії України важкої атлетики виграла у китаянки, що це, такий був фурор якийсь, так, і на мене покладалися великі надії, що я повинна виграти золото, як мінімум, можна так сказати. І так, було важкувато, так, але я розуміла, що всі ці роки моїх тренувань, які я провела на зборах, які в мене травми були, то я розуміла, що не можна втрачати надію, так, і треба йти вперед, незважаючи навіть там на якусь температуру. Ну, іноді так буває, як зараз ми бачимо на Олімпійських іграх, наші спортсмени теж захворювали, так, і деякі справлялися, деякі не справлялися. Це таке спортивне життя, ти не вгадаєш, що з тобою завтра буде, що сьогодні на тренуванні буде, то іноді комусь везе, комусь не везе. Ну, а ми в свою підготовку вклали все на 200%, так, я їхала впевненою, і навіть коли у мене залишався один підхід, а вже фактично я виграла золоту медаль, то ми хотіли ще піти на більшу вагу, але мій тренер Олександр Володимирович Риков, пам'ятаючи, що в мене колись була травма спини, так, він підійшов до мене і сказав, я, каже, розумію, що тобі хочеться підняти ще один рекорд, але я не хочу, я дуже переживаю, що, не дай Бог, щось трапиться, якась теж травма буде, бо це дуже максимальна вага, 140 кілограм, і я не хочу, щоб у тебе була травма. Давай ми, каже, відмовимося від цієї, тому що ти вже олімпійська чемпіонка. І я погодилася з ним, але всіх тих 20 років от до сього дня іноді у мене така виникає мисль, що все-таки треба було спробувати і підняти 140 кілограм, бо я дуже хотіла, я ніколи в житті не піднімала 140 кілограм, для мене ця цифра була така омріяна, і я тренувалася, щоб підняти її, ну, але так склалося, як склалося. Да, мені хотілося би, ну, так як вийшло.
Але це не завадило стати олімпійською чемпіонкою.
<laughs>
До речі, це усвідомлення того, що ви олімпійська чемпіонка, прийшло вже після цього останнього підходу, чи все ж таки вже на п'єдесталі, чи, можливо, вже по поверненню в Україну?
Скоріш за всього, більш-менш таке усвідомлення прийшло вже після прес-конференції. Мабуть, В цей день, коли я виступала, я вночі зовсім не спала. Розумієте, можливо, оці всі думки, які були напередодні, вони починали знову спливати у мене в голові. Я всю ніч не спала, читала книжку. І так якось воно потрішечку дозовано, воно якось приходило до розуму, що я дійсно це зробила, і ми, точніше, зробили, вся моя команда. Я рахую, що золота медаль не тільки моя, а всієї нашої команди, тому що всі ми разом цим йшли до цього, так? І воно частково-частково і прийшло, коли вже приїхали в Чернігів, нас дуже там класно зустріли, нас з Леною катали на кабріолеті по площі. Це було вау, ну, коли в житті такого немає, і коли оце така увага, багато уваги, так, то ну, воно, звісно, цілий місяць практично там інтерв'ю, десь їздиш на якісь зустрічі, там, ну, воно класно, звісно, але цей місяць він так виснажує більше, чим навіть тренування якісь. <laughs>
Ну, але це приємні турботи, так? Хочу уточнити нашим слухачам, Лену, ви маєте на увазі Олену Костевич, яка тоді ж у 2004 році здобула першу свою медаль олімпійську, теж золото, спортсменка з кульової стрільби. І це була найуспішніша олімпіада для Чернігівщини. Пані Наталю, от це не перша ваша олімпіада була у 2004 році. У 2000-му ви теж брали участь в Австралії, і тоді посіли 7-ме місце. От розкажіть про першу олімпіаду, тому що до другої, як ми зрозуміли, ви підготувались добре. І попри хворобу ви все одно піднялися на п'єдестал і почули гімн. А щодо першої?
Ну, дивіться, в 2000 році це вперше включили жіночу важку атлетику в Олімпіаду, так? І до цього ми проходили дуже багато етапів, тому що у нас було дуже багато претендентів, хто поїхав на ці Олімпійські ігри. Ми пройшли всі етапи, і від України було дві ліцензії. І всі ці дві ліцензії вибороли дві чернігівчанки, так, це я і Віта Рудинок, моя подруга по команді.
В Чернігові.
Ми тоді вдвох поїхали на Олімпійські ігри, тоді мені було ще тільки 19 років, так, ну, тоді я вперше побачила, що таке Олімпійські ігри. Воно було таке, коли ти мрієш, але не бачила, не знаєш, що це таке, як воно все проходить. Я, звісно, ну, готовилася, але я на той момент ще була не сильно сильна, але я пройшла всі етапи і мене Посчитали, що я сильніша із усієї команди. То тоді я виступала на Олімпіаді, ну, як би сказати, не так підходила серйозно, як на цю. Тоді, мабуть, я не усвідомлювала, що це вау, так, що це Олімпійські ігри, які проходять один в 4 роки, так, і це дуже важливо для кожного спортсмена. Навіть тоді, коли я зайняла 7-ме місце, я рахувала, боже, як я погано виступила. Ну, а тоді я, звісно, себе там трошки ругала. А коли бачила, що з деяких видів спорту займали там нижчі місця, там після 10-го, після 20-ки навіть були там і якісь там 48-мі, і спортсмени раділи своєму результату, так що просто навіть потрапить на Олімпійські ігри – це вже дуже добре. Це престижно навіть для самого спортсмена рахуватися, бути учасником Олімпійських ігор. То після того ми, звісно, з тренерами вже почали більш конкретно і професійно готуватися.
Пані Наталію, після другої олімпіади вашої у 2004 році ви долучилися до національної збірної. Вас запросили тренером, так?
Так, так.
На вашу думку, чому досі, ну, от після вашого золота ніхто ще не піднімався на олімпійський п'єдестал саме з важкоатлеток?
Ну, ви розумієте, коли іноді думають, що це так просто, це так легко. Бувши спортсменкою, я теж думала, де що там працювати тренером, там пишеш плани, висчитуєш там і будеш біля спортсмена. А коли сама стала тренером, то зрозуміла, що це дуже важка робота, так, і будучи спортсменом, я не можу перекладувати на своїх спортсменів те, що я відчувала, да? І я їм повинна казати, так, підказувати уже по-їхньому, дивитися по їхньому самопочутті, так, по їхніх тренуваннях, по їхніх навантаженнях. І коли вони виходять, це таке напряження. Я коли перший раз поїхала з ними на міжнародні змагання, то в мене такий біль був всередині, коли хтось із наших не піднімав, я так переживала, що я думала, у мене серце остановиться, розумієте? Це дуже важко бути тренером, і, як я кажу, мені, мабуть, легше було самі підняти, чим дивитися, як хтось піднімає, підняв чи не підняв, це дуже таке психологічна <laughs> напруженість. То я не знаю, ми тренуємо, так, ми працюємо, але, на жаль, після моєї олімпіади Запровадили такі дуже жорстокі відбори на Олімпійські ігри, на всі міжнародні змагання, особливо на Олімпійські ігри. Так, це дуже багато етапів треба пройти кожному спортсмену. І якщо спортсмен навіть травмувався або захворів, його ніхто не може замінити, так як це називається і іменні ліцензії. То дуже важко і дуже такі, ну, сильні етапи, до яких навіть деякі не доходять.
Тобто багато відсіюється ще під час цього олімпійського циклу, ще до відбору, так?
Так, якщо ви бачили, що наші команди на чемпіонатах Європи, ми практично кожен рік мінімум в трійки в командному заліку по медалям, так? Але от якщо їхати вже на світові змагання, то ми трішечки відстаємо. Ну, ми працюємо над цим, але спортсмени – це живі люди, у них іноді трапляються травми, захворювання, і ми не можемо передбачити, що буде.
Ну, але з іншого боку, світові змагання, до них готуються спортсмени з усього світу, так? І всі в однакових умовах, по суті. Тобто цей розписаний план, графік, по якому йдуть. Що саме, в чому Україна програє саме у важкій атлетиці, на вашу думку? Чого не вистачає українській важкій атлетиці для того, аби знову піднятися на п'єдестал?
Ну, я ж кажу, зараз дуже жорсткі, як і відбор, так і допінгконтрольні ці всі тестування, що вони навіть таке запровадили, що кожен спортсмен має зайти в особистий кабінет, вони створюють свої особисті кабінети в цих допінг-контролях, і вони повинні погодинно ставить, де вони знаходяться. І якщо, наприклад, інспектор приїжджає по контролю, де ти поставила, що ти маєш бути, наприклад, в 15:00, там 14 вересня, ти поставила, що ти там на зборах в Києві, так? Але до цього, можливо, ти затренувалася, забігалася, або виникли якісь у тебе питання там по здоров'ю, навіть поїхати в якусь лабораторію, здати аналіз, розумієте? І вона, ну, можливо, не подумавши, що треба переставити місце знаходження, от інспектор приїжджає і її немає на місці, це вже попередження. Два таких попередження і тебе дискваліфікують, навіть не взявши в тебе аналіз, розумієте? І за чого я й кажу, що дуже такі жорсткі стали правила в допінг-контролях і по ліцензіям.
От, до речі, цьогоріч на Олімпійських іграх в Парижі була одна представниця саме важкої атлетики Каміла Конотоп, і на неї ви покладали надії, говорили, що срібло вона має виграти, хоча б срібло, але має. Але знову ж таки дійшла Каміла до фіналу і через стан здоров'я не склалось так, як хотілось, посіла перше місце, сьоме місце. Сьоме місце, так. Ви особисто задоволені таким результатом, враховуючи ті обставини і от ті умови, за яких вона готувалася і йшла до Олімпійських ігор?
Ну, бачите, ми покладалися, тому що вона на неї, тому що вона була в рейтингу друга. Пройшовши всі ці етапи до Олімпійських ігор, вона була друга. І в неї була ця травма, розумієте, воно вже в неї потрошку побалювало, так, наш лікар намагалася все зробити так, щоб у неї менше боліло, так. Як ви розумієте, коли йде підготовка, то немає часу гарно полікуватися. І дивіться, ця олімпійська підготовка йде мінімум 2 роки. Вона жива людина, так, розумієте? 2 роки будь на своєму піку виступів, постійно виступати на цих етапах, не маючи там вихідних, ну, вихідні є, але ж вони не повністю відпочивають. І пройшовши всі ці етапи без віддиха, так, мабуть, ну, мені дуже шкода, що саме на Олімпійських іграх ця маленька, яка в неї була травма, вона дала про себе знати іменно на Олімпійських іграх. Це, я думаю, і для Каміли, ну, велике розчарування, і для нас всіх, тому що нам дуже хотілося, щоб на цих Олімпійських іграх Каміла взяла медаль, тому що вона на предыдущих, в 2000 році вона була п'ятою. То їй, звісно, хотілося теж побувати на п'єдесталі.
Ну, але моя обмовка нехай збувається. Все-таки перше місце, можливо, ще попереду. І от як ви людина, яка постійно в цьому спорті, наскільки взагалі стало складніше за ці 20 років бути спортсменом-олімпійцем і досягти якихось результатів саме на Олімпіаді? Ну, ви частково про це говорили, але так узагальнюючи, скажімо, що змінилось за 20 років у важкій атлетиці, саме олімпійській?
Ну, <laughs> у нас змінились головні тренери, так, дуже на зараз у нас головний тренер Юрій Павлович Кучинов, так, він мені дуже подобається своїми підходами до тренувань, дуже і по собі гарна людина.
Ми спрацювались, можна так сказати. Да? А як змінилась підготовка, то, в принципі, сильно не змінилася, так як я вже і казала, а якби не ці правила відбору, коли я відбиралася, то у нас набагато трохи легше було відібратися і можна було заміну зробити, якщо хтось захворів або травмувався. То, звісно, зараз оці всі етапи, їх дуже важко пройти. У нас деякі дівчата, ну, трошечки їм не хватило пройти ці етапи і теж потрапити на Олімпійські ігри. Ви ж бачите, у всіх видах спорту, на жаль, дуже мало учасників у нас, які пробилися до Олімпійських ігор. На жаль.
Угу. Пані Наталю, ну і на завершення, а що, ну от, які принципи в цьому виді спорту лишаються сталими іще з часів, коли вас тренував Олександр Риков? От скажіть, що залишається постійним? Що варто знати, пам'ятати, тренуючись і готуючись до спорту вищих досягнень?
Ну, знаєте, я іноді своїм дівчатам деяким кажу, що вони самі повинні розуміти, що це в першу чергу для них потрібно, що вони тренуються не для тренера, не для когось, не для країни, для себе. В першу чергу спортсмен должен розуміти, якщо йому важко, він буде терпіти, тому що йому треба, так, а не для когось. Якщо якась травма, то треба не йти на пролом, да, і не як ото деякі кажуть, не зважаючи ні на що, треба йти. Вони повинні, і всі повинні розуміти, що спорт – це, ну, якийсь період життя, а після спорту життя інше. Тому що, знаючи, як я проходила це, коли у мене були збори, да, і це життя закінчилося спортсмена, і ти не знаєш, що тобі робити, тому що ти 10 років підряд у тебе був режим, ти жила на базі, за тебе їсти готовили, убиралися в готелі, так, навіть в сауну, у тебе все по записі було, у тебе все розписане, життя все розписане було, і ти отак йшла від етапу до етапу, і практично все, ну, для тебе всі все робили, для того, щоб ти зробила класний результат. Так? А коли це спортивне життя закінчується, то ти повинна себе знайти в іншому. Ти повинна, як я колись казала, це інше життя. Ти повинна навчитися жити по-іншому. Або ти йдеш, як я, мене запросили тренером, так? Або ти шукаєш собі професію, яка тобі подобається, ілі яку знайдеш. Це дуже важко переход після спортивного життя в обикновенну жизнь. Отак я скажу, це дуже важко. То іноді спортсмени повинні розуміти, що якщо вони тренуються, вони повинні викладатися на повну для того, щоб коли закінчиш спортивну кар'єру, у тебе щось було. І дуже багато дівчат, на жаль, з моєї команди, коли я тренувалася, мені їх дуже шкода, що вони так само, як і я, сиділи на зборах, тренувалися, молодість свою там залишили, можна так сказати, так? І в них, ну, якісь там на Європі виігрували і були в призах, але до великого не дійшли, до тих же самих Олімпійських ігор, і їм прийшлося переходити в інше життя ні з чим, можна так сказати. Це дуже важко, і кожен спортсмен должен розуміти, що треба на повну викладуватися.
Поки в цьому спорті є, аби досягти Поки є.
Поки є можливість. Так, у нас дуже багато дівчат було таких талановитих, ви навіть не представляєте. І коли вони, ну, молоді дівчата, там 19 років, і ти бачиш в неї потенціал, що в неї є сила, є можливість виступати на світових аренах, да, на Олімпійські ігри можна підготуватися. Але вона цього не розуміє, і вона каже, парень мій каже, не треба тобі тренуватися. Розумієте? І вона раді свого хлопця кидає важку атлетику, да, 2 годи вона, ну це я за одну там, може вона зрозуміє, це не одна така дівчина була, да, що раді когось, раді чогось, <clears throat> вони кидали це важку атлетику, але потім не могли себе знайти. Вона 2 годи там тикалась, микалась, а тоді пішла мастером манікюра. Ну, я не кажу, що це погана професія, але коли в тебе, я їй кажу, у тебе є можливість, от друга дівчина буде більше тебе тренуватися, в неї більше бажання буде дойти до Олімпійських ігор, але в неї не буде можливості, вона не проб'ється. А в тебе є всі параметри, потенціал, щоб ти піднялась на п'єдестал, і ти раді, от, коли можливість є, вони її не іспользують. Оце дуже погано, коли вони самі не розуміють, що вони втратили.
Тоді запитання до вас, як до олімпійської чемпіонки. Як повірити в себе? Як повірити не лише в слова тренера, а самому в себе?
Ну, дивіться, коли у мене, це є такий випадок із своєї історії, коли у мене після чемпіонату Європи спина заболіла, так, я 6 місяців зовсім не тренувалася. У мене такі болі були, що я навіть ходити практично не могла. Я полусидя, полульожа була вдома в квартирі, і мені тренер дзвонить, Олександр Володимирович, і каже: Наташа, ти хоча б приїжджай по можливості, щоб тебе привозили просто на тренування. І от я приїжджала просто в зал, просто будь присутньою, щоб у мене оця ну, якби атмосфера тренувань, вона не полишала мене. І коли я бачила, що мій тренер вірить в мене, так, але я розуміла, що він хоче мене вилікувати не для того, щоб я надалі тренувалася, а просто, щоб я не була там інвалідом, а щоб я себе почувала добре. І навіть коли були розмови в збірній команді, що Скакун уже все, вона виступати вже не буде, вона там травмувалася сильно. І воно якось мене так завело, можна так сказати, да? І оця сама підтримка тренера, так, вона надала мені, ну, такого відчуття, що я можу це зробити. Аби я сама осталася, всі мене оставили, то, можливо, б нічого б далі не було. А так підтримка мого тренера, я ну, досі вспоминаю, царство йому небесне, він уже помер, і таких тренерів, на жаль, навірно, немає вже.
Пані Наталію, дякуємо вам за цю розмову. Бажаємо успіхів вашим спортсменкам. Нехай вони так само піднімаються на олімпійський п'єдестал, ну і взагалі на п'єдестали світового рівня. А я нагадаю нашим слухачам, що це була олімпійська чемпіонка 2004 року, спортсменка з важкої атлетики, а нині старша тренерка збірної команди України з важкої атлетики Наталія Скакун.